Усім вітання! Ми отримали велику партію таких красивих офісних крісел. Крісла всі як одне, тобто в стані наближеному до нового, до нового в чудовому. Але ми детально оглядаємо кожне з них. І зараз крісло під номером шість. Крісло обладнане металевою хрестовиною, п'ять коліщаток. Значить, погляньте, в якому стані хрестовина, тобто ну, практично як новенька. Е, дуже класний якісний механізм крісла мультиблок, тобто можливість регулювання висоти, для того потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло піднімається. Щоб його опустити, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору і під вашою вагою крісло опуститься. Посередині регулятор жорсткості гойдання, а з цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу ви його розблоковуєте, маєте можливість гойдатися на кріслі, обрати один з декількох варіантів нахилу кута спинки, догори ви його фіксуєте. Ось крісло праворуч ми поставили для того, щоб ви бачили, яка можливість нахилу спинки і її фіксування. І рычаг піднятий вгору, він фіксує положення мультиблоку нахилу спинки. По кріслу. Крісло має ось такий підголівничок. Висока, гарна дуже спинка, відтворює форму поясниці. Спинка обладнана підтримкою поясниці. Тут є така подушечка. Сидіння крісла виготовлене з натуральної шкіри. Це натуральна шкіра на сидінні. Тобто зносостійкість сидіння. Як ви бачите, стан крісла чудовий. Ледь-ледь помітні сліди користування. Підлокітничок лівий. Дуже гарний стан. Погляньте, в якому стані метал, до якого кріпиться підлокітничок, тобто без ударів, без подряпин. Ну, дуже гарний стан. Аналогічно метал правого підлокітника. Це відео, щоб ви розуміли, з відстані двадцять сантиметрів. Вигляд крісла, спинка зверху. І оглянемо його з правої сторони. Ось прогин під поясницю, підтримка. Тобто чудовий стан крісла. Спинка задньої сторони. Все гарненько.
І на сам кінець права сторона, ліва сторона даного крісла. Теж все прекрасно. І так, крісло під номером шість. Якщо ви не з Львова, замовлятимете його для відправлення, посилайтесь на цей номер, і саме це крісло ми для вас упакуємо і відправимо.